Кожного дев'ятого травня вже протягом десяти років міська партійна організація «Соціал-демократична партія України Об'єднана» на чолі з Миколою Мануйловичем влаштовує дружні зустрічі ветеранів Великої Вітчизняної з шосткинською молоддю. Близько тридцяти фронтовиків зібралось у День перемоги в Центрі культури і дозвілля, аби прийняти на свою адресу привітання з Днем перемоги та поспілкуватися зі старшокласниками. Як все відбувалось, бачила Світлана Ковальчук.
З кожним роком свідків та учасників Великої Вітчизняної стає все менше. Саме тому Микола Мануйлович поставив собі за мету зберегти у пам'яті нинішнього покоління трагічну і героїчну історію їх дідів та прадідів.
Я хочу, чтобы мои дети, мои внуки и в будущем помнили эту победу, помнили то, что для нас и сделали наши отцы и деды. Во время встречи происходит самое главное – это контакт с молодежью. Это еще раз молодежь узнает о тех суровых днях войны, а наши уважаемые дорогие ветераны встречаются с молодежью, имеют возможность еще раз восхищаться их возможностям в плане искусства.
Під час зустрічі молодь мала змогу почути з вуст колишніх вояків розповіді про їх нелегкий шлях до заповітної мрії – перемоги. У деяких вона зі сльозами на очах, тому що саме дев'ятого травня багато наших співвітчизників отримали звістки про загибель на фронтах своїх рідних, а дехто і досі не може збагнути, чому молоде покоління, заради майбутнього якого ветерани проливали власну кров, іноді дозволяє собі з неповагою ставитися до них.
Когда я смотрю на вас и думаю, вы счастливы дети. Вы не видели и не слышали грохота войны, вы не видели смертей. Как эти партизаны, голодные, холодные, вшивые, громили немцев как могли. Я обращаюсь к молодежи, чтобы они в маршрутках, в маршрутках уступали место этим старикам, которые вам дали жизнь, вашим родителям. И вы отстояли, чтобы вы радовались и жили, были счастливы постоянно, как вы сейчас.
Партизанский отряд. Я пришла в тысяча девятьсот сорок втором году, в октябре месяце. Мне было всего лишь двенадцать лет. Наша семья, вся семья была партизанская.
Допомагали ветеранам поринути у атмосферу свята вихованки зразкового театру сучасної пісні «Мікс» під керівництвом Ірини Легейди. Разом з ними фронтовики співали пісні на воєнну тематику, приєдналися до хору і старшокласники. Виявляється, що вони також добре знають музичні композиції тих далеких років.
Кожного року на дружню зустріч з ветеранами приходить нова молодь з різних навчальних закладів нашого міста. Цього разу на свято завітало понад двох десятків дітей. Це учні старших класів загальноосвітніх шкіл, представники дитячої дорадчої ради при міському голові та вихованці обласного соціально-реабілітаційного центру. Голова міської молодіжної організації О С М Д Юлія Мороз зазначила, що захід не оминають своєю увагою навіть колишні її підопічні, яким вже по тридцять років. Бо щоразу від фронтовиків дізнаються про нові, досі незнані факти їх воєнної юності.
Розуміючи те, що відбулося в нашій країні, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, перемога над ворогом, який би він нації не був. Я хочу одне, впродовж скільки мені Бог дасть років, передавати е, цю перемогу нинішнім поколінням. Тільки е, завдяки сили волі, патріотизму є сьогодні мирне небо. Тому наша головна мета, не дивлячись ні на які перегони, розвиток країни, нести історію її світлу, добру, з повагою до тих людей, які відстояли мирне небо над головою.
Наприкінці святкування його організатори та ветерани обмінялися подарунками. Голова міської партійної організації С Д П У О Микола Мануйлович презентував фронтовикам пакети з продуктовими наборами, а на знак подяки отримав від колишніх захисників вітчизни пам'ятні сувеніри.